Вітаю! Я офіцер другого єгерського батальйону сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Щиро дякую нашим друзям та побратимам із Львівщини. Отцю Іоанну Білику із міста Старого Самбіра, отцю Ярославу із села Ясениця Замкова та отцю Дмитру із села Букова. Щира подяка вам за поміч Збройним силам України. Все буде Україна! Разом до перемоги! Разом створюємо майбутнє! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Вітаю! Я офіцер другого єгерського батальйону сто п'ятдесят другої окремої єгерської бригади. Щиро дякую нашим друзям та побратимам із Львівщини. Отцю Іоанну Білику із міста Старого Самбіра, отцю Ярославу із села Ясениця Замкова та отцю Дмитру із села Букова. Щира подяка вам за поміч Збройним силам України. Все буде Україна! Разом до перемоги! Разом створюємо майбутнє! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!